Третій рік поспіль через війну абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест замість звичного ЗНО. Основний етап реєстрації на цьогорічний іспит розпочнеться з 14 березня до 11 квітня включно. Після того ще 4 дні можна внести зміни, якщо раптом захотіли змінити предмет тощо.
Цьогоріч національний мультипредметний тест розпочинається в травні для випускників минулих років, в червні для випускників цього року.
Іспит, як і попередні роки, відбудеться онлайн, хоча певні зміни чекають на абітурієнтів. Вони здаватимуть 4 предмети – 3 обов'язкових та 1 на вибір. Відтак, окрім української мови та математики, обов'язковим буде історія України.
На кожен предмет відводиться година і 20 хвилин перерви між двома предметами. Учні самостійно можуть обирати, скільки годин їм, скільки часу їм потрібно на будь-який предмет, який предмет вони будуть пріоритетніше виконувати і так далі. Це вже залежить від особистих бажань кожного випускника.
Впродовж тестування за дотриманням всіх правил спостерігатимуть вчителі. Також у кабінетах буде встановлено відеоспостереження та проводитиметься поверхневий огляд на наявність електроприладів. Задля зручності учнів усі 4 предмети здаватимуть в один день.
Мабуть, це давно потрібно було зробити, тому що знання історії це патріотизм наших людей. Українська мова, історія – це обов'язково.
Одразу після тестування учасники зможуть побачити кількість правильних відповідей. Щоб їх чисельність переважала, більшість одинадцятикласників готуються до іспиту заздалегідь. Дехто обирає покращувати знання у репетиторів, а хтось знаходить всі можливі методи, щоб опанувати потрібний предмет без додаткових витрат.
До тестування готуюсь і самостійно, і за допомогою онлайн різних курсів. Також в школі ми готуємося, вчителі зосереджені на тому, щоб допомагати нам.
Проходжу саме оці от тести, там зараз нещодавно видали вже демо-варіанти 24-го року, їх проходимо і на уроках, і вдома додатково опрацьовую.
У разі повітряної тривоги під час іспиту тестування буде призупинено до її закінчення. Якщо ж небезпека затягнеться на декілька годин, національний мультипредметний тест можуть перенести на додаткову сесію. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».